За пультом. А ще я хочу отця Максима, який ховався за спинами, якого е, ніхто не бачив. Де отець Максим Брусника? А де отець Максим? Ні, я ж його тільки що звав. Куди втік? Ні, ну може ще раз так другий. Чи зможеш колядку? А що, мені без хору можете? Да. Де отець Максим? Тому що, бо я думаю, що коли починалося з такого невеличкого флешмобу, не всі е, почали слухати слова, да? А слова якраз ті, які, ну, які відображають значення е, події. Ну, отця Максима ви також знаєте, це е, керівник е, фактично нашої прес-служби, яка забезпечує е, і фото, і відеозйомку всіх подій, так сказати, і особистий фотограф Блаженнішого митрополита Володимира. Але вони ще й, як бачите, ще й співати вміють.
Просто унікальність взагалі нашої культурної спадщини полягає в тому, що ось, наприклад, для широкої громадськості дари волхвів – це велика новина, а наш народ живе спогадами про цю подію багато століть поспіль. І е, в християнському побуті е, ця інформація – це матеріал дуже багатьох піснеспівів, в тому числі і тої колядки, з якої ми починали, якою ми сьогодні завершимо. На жаль, у нас склад дуже невеличкий на кінець, але все ж таки ми ще раз заспіваємо.
Ще не бокою.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого сходу, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу, звідти ми прийшли, злато смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо. Ми бажаємо, щоб новонароджений Христос усіх нас поблагословив.
Христос народився!
Славімо Його!
Навіть прес-конференції різдвяні бувають.
Прошу.